Всім привіт з Верхівцева. Це у нас місто таке є в Дніпропетровській області. Значить, що хочу сказати. Оце ось агрегат. Пума. Пішов обслідувати. Оцей агрегат зацікавив дуже багато кого. Перед цим ті, що були, не так були цікаві людям. Урали. Що хочу сказати, а чому це? Тому що людина підписалась, людина чекала і дочекалась. До речі, оцей ось агрегат. Він був проданий не першому чоловіку, який зателефонував і сказав: "Я хочу". Тому що той чоловік каже: "Я хочу, але я подумаю до ранку". А в мене так. Ось номер телефону. Зателефонували, сказали: "Хочу". На Viber прислали повідомлення. Я, в свою чергу, прислав вам, куди, як скинуть завдаток. І якщо це 100% у вас надумано, то тоді, значить, і працюємо. Якщо ви думаєте, там треба порадитися з двоюродним однокласником, або там ніч переночувати з цією мислю, то не треба. Цей агрегат купив третій. Третій чоловік. От вам уже і конкурс відбувся. Да, апарат дійсно класний. Там навіть писали, що він недорого. Ну, дорого, я не бачу смислу його продавати. Якби він, звісно, запускався, працював, дійсно в ідеалі був, то да. Можна було б трошки і подержати ціну. А так нема коли з цим гратися. От такий от ранок у перекупа. До речі, по 56-му. Отак. Він проданий. Людина повністю оплатила. Сказав, колись заїду, заберу. Це вже, звісно, не перша в мене така техніка. Ще у нас є Жигуль, який ніяк в Павлоград не відвезу, тому що нема ніяких пропозицій по Павлограду. Таке відчуття, що там нема що у людей купувати. Або ніхто нічого не продає. Так, той агрегат у нас також під завдатком. Ну, в принципі, і цей був під завдатком, но зв'язки так совпали, що він знову був у продажі, тому, в принципі, можливо, і цей буде у продажі, ніхто не знає, окрім власника.
Ну, я думаю, що люди зазвичай серйозні цим займаються, скидуючи завдаток. Тож, в принципі, поки під завдатком. Агрегат лісовоз з прицепним, з акумулятором, со страховкою і в непоганому стані по кузову. 13 тисяч гривень. Цікаво. Номер телефончику отут. По цьому агрегату завдатків ще ніхто не давав. Хоча моторчик я вже показав. Моторчик отакий. Мабуть, сьогодні прийдуть прокладки. Ремінь. Передивимося ще шестерні, перепровіримо на износ. І подивимося, все-таки десь його там царапало. Можливо, десь якийсь пластмасовий той кожух понівечений. Ну, все одно все передивимось перед тим, як його пускати. Так, а що зараз? А зараз я допив свій чай, бо ранок у мене не з кави починається. А тепер стою і думаю, що робити. Або тут починати міняти резинки в передніх ресорах, або і ресори, або шкварня міняти, або красить платформу, от урівняти ті заїзди і додати ще по трубки посередині. Ах, і кожен раз отак от думаєш і робиш те, що легше сьогодні. Ну, в принципі, що? Що по павлоградській автівки. Зараз покажу. По цьому автомобілю. Бо дядько оплатив його. Він ще й переживав, щоб я його не продав комусь, а йому потім сказав, що та я вас не знаю, я вас не бачив. Все тут на місці. Акумулятор, правда, не її. Акумулятор то наш місцевий. То Вадик тут грався в п'ятнашки, переставлявся, коли треба було там пильник міняти на Рено і рычаг на джилі. <clears throat> Оце авто треба везти до Павлограда. Так що, будь ласка, скидуємо пропозиції по Павлограду. Кого що є, будемо Будемо робити якийсь варіант удешевлення доставки цього авто. Да, хочеться як можна скоріше отой Жигуль одвести. А тут іще варіант. І оцей ось агрегат чуйку треба доставити до Полтави. І знову ж таки, кожен хоче, щоб було подешевше, тому пропозиції по Полтаві також приймаються. Полтава, Павлоград. Ці два напрямка цікаві. Якщо у вас щось є, отут ово, на Viber. Тільки не за космічні гроші. Не з ринку. В принципі, іноді можна і ринок, якщо воно дійсно того варте. А може і не можна, не знаю. Не з ринка точно приветствується. Ну і стан, в залежності від стану. Як, допустимо, от я пропоную Урал в такому класному стані за 8 тисяч з документами. Мені МТ пропонують за 8 тисяч без документів. Ну, явно не в такому стані. Ну, то таке. То мрійники. Щось думають, що воно так працює. Воно так не працює. Так, запам'ятали. Полтава, Павлоград, два напрямки. Гляньте, де знаходиться по Google карті Верхівцеве. Нажміть на кнопочки на телефоні, хай спина вспотіє. Побачите маршрути. І от якщо ви в цьому маршруті у вас є щось, дзвоніть, пишіть, пропонуйте, будемо розглядати. Якщо дійсно зацікавить, значить будемо сразу. Якщо не сильно зацікавить, значить не будемо одразу їхати. В общем, що, підписуємось на канал, ставимо лайку. Можливо, і вам щось знайдемо. Придбаєте. Пантера в мене. Пантер. Якщо кіт сидить на машині, значить це отака машина. Він перед цим там лазив. Також гарно. Да, і дядько треба трошки почистити двір, це треба трошки теж, щоб тут приїхали і забрали.
Якщо дивитесь, то приїжджайте. Той дядько, який скинув завдаток. Все, не перемикайтесь, якщо ви дивитесь це відео, значить, я вже щось придбав. То що, в той день, коли я вам починав зранку відео знімати, я зайнявся спальником. Не знаю, цікаво, не цікаво, напишіть в коментарях, покажемо в наступному відео спальник на евакуаторі Renault. Це я показую, що придбав новий ремінь ГРМ на Фольца. І придбав нову прокладку, але вона вже поїхала обратно на склад, тому що прислали не те. Так буває зі старими автівками. Авто хороші, але підбирати запчастини іноді складно. Вроді б той по номеру двигуна підбирали, но не то. Що у нас тут відбулося за пару днів? Вон подовжувач, бо на тому дворі вже металу нема. Кузов Хундая поїхав метал. Мотор проданий, ви бачили. Зараз їде дядько по цей агрегат. Він уже також буде проданий. Зараз тут трошки наведемо порядок по ньому. Приготуємо. По цьому агрегату нагадую, що він треба його відвести в Полтавську область. Чи верні, точніше в Полтаву. Взагалі Полтавську область Диканька, ну можна і до Полтави. Тому в кого які пропозиції там є, не треба соромитися, треба пропонувати отут номер телефону. А це ось у нас. Ай, Буба. Класний собака в мене Буба. Якщо машину помітив, он, бачите, помітив. Значить, машина отака. Ось у нас чорна молнія. Чорна молнія у нас тут відбувся трейдин. Тут стояв лісовоз голубенький Жигулі. ВАЗ-2101. До речі, хто хотів там лицо моє побачити, вон. Що вам з того, з мого лиця? Ось. Точно таке саме, як і в решти перекупів. Тільки в решти перекупів, в яких грязні руки. А тут у нас отака от Волга. Нагадаю, відбувся трейдин, тобто обмін. Обмін ключ на ключ, Жигулі на Волгу. А, навіть пісні є.
І оце якраз той варіант, що там люди не люблять, коли перекуп каже, брав для себе. От взяв для себе. Продавати поки не буду, тому не знаю, що вам тут пропонувати, що вам показувати. Ну, просили показувати. Я показую. Мені не проблема. Єдиний її косяк на сьогоднішній момент — це то, що нема газу. Ну, в принципі, не біда. Як для себе мотнуться по дрова. Офігенний варіант. Акумулятор це з Жигуля. Бо хлопець купив новенький. Каже, треба економне авто. Я вам покажу, просто похвастаюсь. Чи покажу. Не знаю, як це відео назвати, не знаю, яку тут заставку вам зробити. Ну, нема нічого. Нічого нема поки на продаж. А ну, щоб не понівечить Volkswagen. Зорька. Клапанці б, конечно, підрегулювати, може б ще й трошки не так цокотіло. Хоча і так, мені кажеться, нормально робить. О, навіть зарядка є. Навіть на холостому. В общем, що, попробуємо. Я завжди поважав такі агрегати, коли їздив по дрова. Щось вони мені більш внушають довіри. Ну, кожен привика до свого. Дзвонив чоловік, у нього лісовозом така Славута служить. Так буває. В общем, що, так як вихідні, вам треба щось дивитися, я викидую це відео. Не знаю, як його назвати.
В наступному відео будемо збирати вже Volkswagen, бо запчасті прийшли не ті. Поставте лайк за таку Волгу. Поки вона продаватися не буде. В очередний раз скажу, взяв для себе. Навозю дров. Тоді, може, виставимо, продамо. А може і ні. Може, і лишимо її, хай собі возить. Там он мусор, прицеп. Все підряд. До речі, що ще хотів показати. Отак от. Ось у нас є роздатка. Звонків валом, а толку нуль. І дядько казав, 100% заберу. Ну, це так, як і за Volkswagen, в принципі, 100% заберу, але на тому воно все і закончилось. А ще ось у нас є отака морда. Телевізор, восьмерка, дев'ятка. Він новий, в пів ціни від того, що просять в інтернеті. Надо хоч щось вам запропонувати. Ну і не забуваємо за Volkswagen, кому цікаво. На повному ходу авто буде стоїти 1000 доларів. З переоформленням, тільки з переоформленням. Виписуємо на вас договор куплі-продажі і поїхали оформляти в себе. Хто там звідки буде. Ну, за спальник напишете мені коментар, надо, не надо показувати, що воно там виходить. Ну і в принципі що. Чекаю на ваші пропозиції. Все, всім удачі, всім пока.